Ревнивий чоловік. Ревнивий чоловік. Вранці жінка на курорт виїжджати мала. В безрозмірний чемодан речі укладала. Три кофтиночки нові, гарні чоботята, модну курточку і плащ, білі штаненята. Пильним оком чоловік зміряв чемоданчик. Значить, має на меті завести романчик. А, радіє, що одна, що без мене їде. Ні, голубко, постривай, діло так не піде. Серед ночі він устав, взявся до роботи. Чемоданчик спорожнив, вклав дешеві боти, три кофтиночки нові, гарні чоботята, модну курточку і плащ. А, вибачте, чемоданчик спорожнив, вклав дешеві боти, сіре платтячко рябе, панталони, майку, пару штопаних панчох і руду куфайку. На світанок у вагон підсадив дружину. Ха, їдь до моря, погуляй, а я тут спочину. Через тиждень він листа жінці надсилає. Ой, скучно, пише, в світі жить, як тебе немає. Як ти, рибонька моя, там відпочиваєш, де проводиш вечори, чи в кіно буваєш? А дружинонька йому й шле листа додому. Не ходжу я в кіно, бо немає в чому. У палаті цілий день кисну від нудоти. А як вечір наряджусь у куфайку й боти, та й блукаю по кущам отаким манером. А, признаюся, не сама, з міліціонером. А щоб ти не хвилювався, поділюсь секретом. Нам не страшно у кущах, бо він з пістолетом. Сусідки. <clears throat> Пробач мені, я бачила, як з твоїх дверей рано вранці вийшов лікар, молодий єврей. А ти ж уже не дівулька, вже не молода. Ой, пробач, я думала, що трапилась біда.
Ой, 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 та й ти вже не дівулька, а проте дурна. Он до тебе з автоматом ходить старшина. А? То я що, кричать повинна? Людоньки, війна! А? Фу! На! Називається гумореска «Голодний лев». Йде голодний лев по стежці, злющий, аж кипить. Раптом бачить, на стежинці п'яний заєць спить. Лев узяв його за вуха, до очей підніс. Ой, де ти знову нализався? Ух, взяв би тебе біс. П'яний заєць стрепенувся, пшмихнув і сказав: «Ха, ша, старик, по морді хочеш? Положи, де взяв». Герой, герой називається гумореска «Герой». Вернувся батько із Кавказу, схопив синка на руки зразу. Чи був, синочку, хто у нас, коли я їздив на Кавказ, а? А той і каже: з аеродрому один ходив до нас додому і всім казав, що він пілот, що дуже любить самольот. Своїм геройством вихвалявся, а сам без мами спать боявся. Оце так герой.